Питання виділення земельних ділянок, надання статусу учасника бойових дій та належної підготовки солдат обговорювали бійці тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади з керівництвом Житомирської області. Військовослужбовці кажуть, вони відправилися в зону АТО ще в березні, але через прогалини в законодавстві про надання статусу учасника бойових дій їх сім'ї не отримують належні пільги.
Перше питання, то що актуальне, да, це учасник бойових дій, тому що ми знаходимося там. Якщо ми його отримуємо, то тут буде сім'я получати льготи. Ті, які, грубо говоря, вже півроку ми їх вже згубили.
Командир батальйону Олександр Порхун також додає, особливо обурює відношення деяких чиновників до сімей військовослужбовців, які звертаються до органів влади.
Приходять е, жінки убитих військовослужбовців з дітьми, а е, адміністрація і працівники, допустим, даних закладів е, просто хамять, просто розказують, у мене нету времени.
У військових є проблеми також з виділенням обіцяних земельних ділянок.
Отсрочка, засідання не пройшло, ще щось, перенос, перенос, перенос. Всі опускають руки, всі кладуть мобільні телефони або просто слухалки, коли їм дзвонять по телефону. На листи, які пишуться листи, відповідь можна ждати місяць, два.
На зустрічі також постало питання належної підготовки військовослужбовців. Військові кажуть, за десять днів неможливо підготувати бійця, який морально та фізично готовий до бойових дій.
Мені обідно за те, що солдати приходять не обучені, які ви сюди присилаєте туди. А у нас часу там їх обучують дуже мало. А ви прислали, наприклад, прийшли в серпні люди, з них десять днів вони побули на зборах, непонятно де, в Десні, научили їх там так називаємо спеціалістів і кидають в бой. А от хто з цієї бойової задачі вернеться, то то вже потім серце на командира останеться. І йому потім батькам дивитися в очі.
Наприкінці зустрічі з бійцями батальйону голова Житомирської облдержадміністрації сказав, що бере питання надання земельних ділянок на особистий контроль, а також пообіцяв в найкоротші терміни провести нараду з сільськими та селищними головами.
Це до мене, я беру відповідальність на себе по землі, скликаємо і вирішимо проблеми. Я зараз промоніторю ситуацію, ті, що ви кажете, що там відправляють хтось там когось, кажуть, що сім'ї там не приймають, хамять. Візьму на контроль, зараз поспілкуюся з Держземагентством, з представниками.
Щодо питання про надання військовим статусу учасника бойових дій, Сергій Мошковський зазначив, що ця проблема має вирішуватись на державному рівні.
По статусу учасника бойових дій, ну, є проблема дійсно на державному рівні. Ми всі, да, вона не визначена, цей механізм. Я пишу дуже багато листів і на Міноборони, і дзвоню, і спілкуюсь на Міноборони. Ну, віддачі немає тієї, якої очікую. Тому для цього зараз виділяються кошти, для того, щоб допомагати, щоб якось компенсувати ті ж комунальні послуги вже з обласного бюджету.
Вирішити питання надання військовослужбовцям статусу учасника бойових дій Сергій Мошковський доручив завідувачу сектору мобілізаційної роботи облдержадміністрації Михайлові Горобцю.